Не можуть співіснувати на планеті. Людство має очиститися. Не розп'яття жодної іншої душі. Запустило снігову лавину. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Планета Земля – один великий організм, а кожен із нас – частинка того організму, і за її здоров'я відповідальний кожен. Останнім часом у медитаціях за планету Земля мені показують не найкращі видіння. Так, у нещодавній медитації «Світловий захист Землі» служителі фіолетового полум'я з фіолетового променя, і я разом із ними, гасили планетарне зло в костюмах пожежників. Коли ж я піднялася на рівень Творця у тій же ж медитації, побачила, що Творцеві ніяк не вдавалося опустити на землю захисне жалюзі власних енергій. Вони застрягли у просторі на півдорозі до землі, бо іншу половину простору заполонили сили антилюбові. В іншій медитації «Світловий захист Землі» на рівні білоперламутрових енергій Творця мені показали землю вбрану в енергії Творця як у кожуха. У просторі з'явився годинник із поломаними стрілками. Хтось сказав «пізно», і планета зникла у скрині. В світлячку Ammadea також відкрилися непрості метафоричні видіння про нашу планету. У піраміді золотого світла Земля була всередині золотої піраміди із величезною амплітудою, як маятник, гойдалася і оберталася на мотузці, розповідає Ammadea. Я намагалася її призупинити, і коли вже мотузка переставала так сильно гойдатись, то піраміда з землею все одно підлітала до гори. У світловому захисті землі поливала разом із небожителями фіолетовим полум'ям планету, а на рівні божественних енергій бачила Творця, що сидів на троні. Перед ним була вертикальна поверхня, ніби якби поверхню води повернути на 90 градусів, чітко посередині перед ним. У лівій руці він тримав планету, яку потім ніби намагався як м'яч перекинути у праву руку через площину цієї поверхні.
Планета увійшла в неї, а з іншого боку вийшла фіолетовим згустком енергії. Я намагалася роздивитися всередині під енергією поверхню Землі, але нічого не бачила. У трансмутації реальності покликала на взаємодію Сен-Жермена, продовжує свою розповідь світлячок Ammadea. Він прийшов у гарному настрої, пританцьовуючи. Запитала, чи планета в небезпеці? Відповів – так. А що ми втрьох можемо зробити для порятунку планети? Робіть те, що робите. А що українці повинні зробити? Вони вже роблять. Вони борються з планетарним злом. А що люди в цілому повинні робити для порятунку планети? Підвищувати свої вібрації, жити в любові і гармонії, і все буде добре. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Я ж про долю планети спілкувалася з Ісусом. Вітаю тебе, Ісусе! Вітаю тебе, вітаю! Хочу поговорити з тобою сьогодні про долю планети, оскільки останні видіння у моїх медитаціях про Землю тривожні. Що ти можеш на це сказати? Я скажу, що ти відчуваєш все добре, тривожитися є за що, бо колективне несвідоме низьких вібрацій людства запустило таку снігову лавину, яка вже котиться з гори. Це створили самі люди, і людство має пройти через то очищення. Людство має очиститися від низьких вібрацій, якими знищує і власне життя, і життя у власній країні, і життя на планеті. Так не може більше продовжуватися. Більше 2000 років тому я прийняв на себе карму колективного несвідомого, щоб очистити планету від низьких вібрацій. Але це зрозуміло неправильно. Вам подали то, як що я віддав життя своє за очищення карми кожного з вас. То не так. Так, кожен є частиною великої колективної енергії. І я, власне, віддав своє життя за очищення цієї колективної енергії, а не за очищення ваших персональних гріхів.
Те, що відбувається зараз на планеті, це те, до чого довели планету низькі вібрації людства. Це і несвідома взаємодія із силами антилюбові, і свідома взаємодія з силами антилюбові. Це і грошові пристрасті, які породжують корупцію і зрадництво, і конкурування в тому, хто сильніший, яке породжує війни. Це і багато інших менших індивідуальних рис кожної людини. Це все сніжинка до сніжинки. Кожна деструктивна думка на адресу іншої людини, кожне звинувачення невинних, будь-яка гординя, будь-яке самолюбування. Це все складає колективне несвідоме планетарної карми. Гординя, самолюбування у власній вибраності дуже небезпечні. Колись вибраним був народ Ізраїлю, але він не зумів усвідомити, що таке вибраність, і втратив її. Вибраність – це світло і любов у душі. Це не розп'яття жодної іншої душі ні думкою, ні словом, ні дією. Оце є вибраність. Цьому треба вчитися кожному. Це має усвідомити кожен з вас. Не розп'яття нічого іншого ні словом, ні думкою, ні дією. Ніхто не має права осуджувати нікого. Отець Небесний нікого не осуджує. Кожен сам платить за свої вчинки. То чому ви, люди, вважаєте себе вправі осуджувати інших? Вищий закон карми не має нічого спільного з тим, як ви осуджуєте одні одних. Кожна душа приходить на землю з різними завданнями. Відступ від виконання цих завдань породжує також карму. Ісусе, що можна зробити, щоб врятуватися у ситуації тієї снігової лавини, яка котиться на землю, на людство? Врятуються ті, у кого немає ненависті до інших, ті, хто зрозумів, що лише світло і любов – надійний будівельний матеріал життя на землі. Що можна сказати більше? Немає нічого важливішого за світло і любов. Світлу протистоїть зло, а любові протистоїть страх. Ці поняття не можуть співіснувати на планеті високих вібрацій. Дякую тобі, Ісусе, за це послання. Приходь.